Я приїхав в Україну по дорозі в Росію, але я не отримав візи в Росію. І, ну, мені тут сподобалося, і я вирішив залишитися.
Для мене була цікава особливо українська культура і, мабуть, те, що про Україну дуже багато у Туркменістані говорять тільки найкраще.
Сначала я приехала только путешествовать, да, но потом я решила изучать здесь, да, потому что эта культура и люди очень интересны для меня.
Мені подобається Україна, тому що наші культури спільні, дуже гарна країна Україна, люди похожі на наших людей.
Вот я сам решил в Украине, потому что как-то я видел перспектив, ну, там по интернету, там, вот, и вы, если хотите, можете проверять, в Украине 900 университетов, то есть по-любому есть перспектив, есть самый лучший университет не только в Украине, ну, и в мире тоже. И как раз КПИ тоже один из них.
А тут лучше как-то лучше, ну, качественное образование дает и, ну, дешевле, чем в России, <laughs> поэтому я решила сюда учиться.
It's an interesting place. Like I really
Це дуже цікава країна. Мені дуже подобається мій тутешній досвід.
love my experience here.
Це стало для мене новою пригодою жити в новому місці та повірити у себе.
It was like a new experience, like a new adventure for me, living in a different place, like living by myself for the first time.
Я маю багато українських друзів, які дуже відкриті і хочуть дізнатися більше про інші країни.
Friendly, very open, like very curious about knowing more about like different countries.